Доброго дня.
Доброго дня.
Анатолій Миколайович звернулася сьогодні до нас з яким питанням?
Складним питанням по розділу земельної, приватизованого земельного участка в спільну власність, у суспільну власність.
Угу. По консультації, е, чи все було зрозуміло, чи
Юридичний підхід я зрозумів, вирішить питання, це буде в майбутньому через адвокатів, через юристів. Я дякую вашому спеціалісту молодому, красивому. Я по-російськи удовлетворен і благодарен за цю бесіду.